Друзі, привіт! Сьогодні я з помічником, і я зрозуміла, що в мене нема огляду на мою авторську колоду. Зараз ми зробимо огляд. Я вам її покажу. Ось така вона немаленька. І давайте зробимо огляд всіх карт. Обкладинка, рубашка, коріння і крила. І ми тут бачимо метеликів, і це не про красу просто, лікарські трави, це про цілющість. Ось я буду показувати про наше коріння, про пам'ять рода. Коріння – це наш рід, історія, пам'ять, те, що тримає нас. А крила – це наші мрії, потенціал, свобода бути собою, рости, йти своїм шляхом. Ось. І сама колода, вона нам нагадує, що треба шукати опори в собі. Це для тих, хто шукає свій шлях, хоче подолати упередження. Також підійде для натхнення на кожний день, відновлення зв'язку з внутрішньою дитиною. Ось. Ну, як підтримуюча теж колода. Формат 128 на 90, вона чимала. Ось. І плотний папір 350 грам, матова ламінація, для того, щоб вам зручно було працювати онлайн або фотографувати для себе, або для замовників, вона не відблискує. Але ця ламінація дає їй кращий такий, ну і тактильно, і, звісно, це дуже гарно впливає на її стійкість. Вона довше буде слугувати вам. Тобто такі не просто красиві карти, а надихаючі на кожний день. Зараз вони є в доступі замовлення по Україні, і кілька колод в мене є в Лісабоні. Тому звертайтесь, кому актуально.